Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA, і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на 8 травня. 8 травня погода очікується неоднорідною, не дуже комфортною в певних областях, вологою і холодною, але не скрізь. Ну, почнемо, звичайно, по порядку. 8 травня у північних та центральних областях затримається, малокомфортна, холодна повітряна маса, коли температура повітря денна не перевищуватиме 10-16 градусів тепла. Ну і, звичайно, в поєднанні з дощами це малоприємний факт. Дощі, між іншим, поширяться практично на всі області, тобто ніде окремої сухої ділянки чи тривалого сухого періоду виділити мало ймовірно, тому, ще раз повторюю, в усій Україні переважатиме волога, дощова, повітряна маса. Про холод ми вже сказали, дещо тепліше буде на заході та сході України. Там стовпчики термометрів у денні години досягнуть 15-22 градусів. У Києві 8 травня буде вогко, прохолодно, температура повітря становитиме вночі 9-11 градусів тепла, а вдень вона не перевищить 10-14 градусів тепла. Ну і, зважаючи на дощ, не забудьте, звичайно, про парасолі, а також про певні засоби захисту свого здоров'я від стрибків артеріального тиску. Але, незважаючи на дощ, на прохолоду, я все ж бажаю всім теплого 8 травня.